Ти сидиш навпроти неї. Кімната залита теплим світлом, але тебе пронизує холод. Це не фізичне відчуття. Це холод її погляду, коли вона думає, що ти не дивишся. Вона сміється твоїм жартам, але її сміх не досягає очей. Вона тримає тебе за руку, але її дотик – це лише звичка, а не потреба. Ти відчуваєш це десь глибоко, на рівні інстинкту. Ти ігноруєш це почуття, запихаєш його глибше, під килим раціональних пояснень. У неї був важкий день. Вона просто втомлена, їй потрібен час, але час іде. А холод не зникає. Він лише розростається, як тріщина на замерзлому склі. Ти починаєш помічати дрібниці, її телефон, що завжди екраном донизу, розмови, що раптово обриваються, коли ти входиш до кімнати, її туманні плани на вихідні, в яких для тебе немає чіткого місця. Ти – опція, а не пріоритет. Твій розум кричить, але серце відмовляється слухати. Ти подвоюєш зусилля, стаєш ще турботливішим, ще зручнішим. Ти купуєш квіти, готуєш вечерю, слухаєш її скарги на світ, що її не розуміє. Ти думаєш, що твоя любов розтопить її лід. Ти віриш, що твоєї відданості буде достатньо. Це твоя найбільша помилка. Ти намагаєшся виграти гру, не знаючи її правил. Ось жорстока правда, яку дев'яносто дев'ять відсотків чоловіків ніколи не усвідомлять. Ти для неї не кохання, ти тимчасовий притулок, безпечна гавань, де вона може перечекати шторм, поки на горизонті не з'явиться корабель її мрії. Це не злий умисел, це не свідома жорстокість, це психологія виживання. Гіпергамія в її найчистішому, найпримітивнішому вигляді. Жіноча природа запрограмована шукати найкращий з можливих варіантів. А поки цей варіант недосяжний, їй потрібен хтось, хто закриє її емоційні та фізичні потреби. Хтось, хто буде поруч. Хтось стабільний, надійний і тимчасовий. Ти її план Б, запасний аеродром, емоційне милицю, на який вона спирається, оговтуючись після минулих стосунків або чекаючи на майбутнє. Вона не скаже тобі цього прямо. Ніколи. Навіщо руйнувати такий зручний механізм? Вона буде використовувати розмиті фрази.
Я не готова до серйозних стосунків, що насправді означає: я не готова до серйозних стосунків з тобою, але я готова, щойно з'явиться той, кого я вважатиму гідним. Або класика: мені треба розібратися в собі. Переклад: мені треба розібратися, чи з'явиться хтось кращий, перш ніж я остаточно погоджуся на тебе. Ти слухаєш ці слова і чуєш те, що хочеш чути. Ти чуєш надію, ти бачиш виклик. Ти думаєш, що зможеш довести їй, що ти і є той самий найкращий варіант. Ти вступаєш у битву, яку неможливо виграти, тому що ти змагаєшся не з іншими чоловіками, ти змагаєшся з ідеалом у її голові, з привидом її колишнього або фантазією про майбутнього принца. Розглянемо приклад, назвемо його Максим. Хороший хлопець, стабільна робота, добре серце. Він зустрічає Олену. Вона яскрава, харизматична, але щойно вийшла з токсичних стосунків. Олена каже, що їй потрібен час. Вона каже, що Максим – ковток свіжого повітря. Він слухає її годинами, втішає, підтримує. Він стає її емоційним рятівником. Він думає, що будує фундамент для майбутнього. Вона просто використовує цей фундамент, щоб звести тимчасовий намет. Він закохується, вона лікується. Минає півроку. Максим почувається впевнено, він уже планує спільну відпустку. І раптом, одного вечора, Олена каже, що зустріла свого колишнього. Ми просто поговорили. За тиждень вона каже, що їм треба зробити паузу. Мені треба розібратися в почуттях. Максим у розпачі, але погоджується. Він дає їй простір, бо він хороший хлопець. Ще за два тижні він бачить їхнє спільне фото в соцмережах. Вона повернулася до нього, до того, хто її руйнував. А Максим, ковток свіжого повітря, залишається задихатися на самоті. Чому? Тому що її не приваблювала його стабільність. Вона її використовувала. Її приваблював емоційний хаос, драма, пристрасть, яку давав їй колишній. Це нелогічно, це хімія. Максим був ліками, а колишній – наркотиком. І щойно вона відчула себе краще, вона повернулася до своєї залежності. Це не його провина. Він просто не зрозумів своєї ролі в цій п'єсі. Як розпізнати, що ти тимчасовий варіант? Є чіткі маркери. Це не випадковість, це система. Перший маркер – її розмови про майбутнє завжди туманні. Вона каже, колись поїдемо, але ніколи не давай купимо квитки на липень. Вона говорить про дім біля моря, але не про те, якого кольору будуть ваші штори.
Її майбутнє – це абстракція, в якій для тебе немає конкретної ролі. Другий маркер – вона не інтегрує тебе у своє життя. Ти знайомий з кількома її друзями, але не з найближчими. Ти ніколи не був у неї на сімейній вечері. Вона тримає тебе в ізольованій бульбашці, тільки ми двоє. Чому? Бо так тебе легше буде видалити. Без зайвих питань від друзів та сліз її мами. Ти – окремий проект, а не частина її екосистеми. Третій і найболючіший маркер. Вона періодично зникає. Не фізично, емоційно. Раптові напади холодності, короткі відповіді, скасовані в останню мить зустрічі – це її кастинги. У ці моменти вона перевіряє інші варіанти, спілкується з колишнім, ходить на каву з новим знайомим. Вона порівнює, а ти сидиш і чекаєш, коли її поганий настрій мине. Це не твій поганий настрій, це її активний пошук. І якщо пошук виявиться невдалим, вона повернеться, тепла, ніжна, любляча, рівно до наступного кастингу. Що робити, коли ти усвідомив цю правду? Перше і найважливіше – не влаштовуй сцен, не намагайся її викрити. Це безглуздо. Ти лише підтвердиш її думку, що вона зробила правильний вибір, тримаючи тебе на відстані. Ти не можеш змінити її, ти не можеш змусити її цінувати тебе. Єдине, що ти можеш контролювати, це твоя власна цінність і твої власні кордони. Перестань бути зручним. Почни віддзеркалювати її поведінку. Вона зайнята, ти теж зайнятий. У тебе з'явилися свої плани, свої інтереси, своє життя, в якому вона не центр Всесвіту. Це не маніпуляція у відповідь, це повернення самоповаги. Ти перестаєш бути собакою, що чекає на кістку зі столу. Ти стаєш левом, який полює сам. І тут станеться одна з двох речей. Або вона, відчувши, що втрачає контроль і ресурс, раптом проявить до тебе шалений інтерес. Страх втрати – потужний мотиватор. Але пам'ятай, це інтерес, народжений з егоїзму, а не з любові. Це тимчасово. Щойно ти знову станеш безпечним, все повернеться на свої місця. Другий варіант, і він найімовірніший, вона просто зникне, тихо, без драми. Тому що незручний самодостатній чоловік їй не потрібен. Їй потрібен був ресурс. Ресурс вичерпано, проект закрито, це боляче. Але це також звільнення. Краще жорстока правда, ніж солодка брехня. Краще бути самотнім, ніж бути чиєюсь тінню.
Ти не втратив кохання всього життя. Ти позбувся ілюзії. Ця правда не для того, щоб ти зненавидів жінок. Вона для того, щоб ти почав поважати себе, щоб ти навчився бачити не те, що тобі показують, а те, що є насправді. Щоб твоя любов, час та енергія діставалися тій, для кого ти будеш єдиним, а не одним із варіантів.